Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин MTZ OK. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ 80, 82, 892, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Хотів би вам показати, мабуть, не показував ще ні разу. В нас є колінвал, він БУ.
Все, зрозумів.
Хотів би показати вам його стан. Це на двигун 245,5. БУшний, але оригінальний, МТЗшний. Ціна 18 тисяч гривень на нього. Відповідно, який в нього стан? Ось одразу покажу його нюанс. Це ось ця частина, цей вал. Шестерня в гарному стані. Не звертайте увагу, тут є десь там сміття через те, що він там лежить. Це нормально, пилюка припала там.
Дякую.
Не фокусується щось камера. Дивись, що ж таке. Отак ось. Во, тут видно.
Так, вам зібрати це все.
І поїхали. Стан тут, де корінні шатунні вкладиші. Знову ж таки повторюся, тут пилюка на ній. Але я переглянув, щойно пройшов. Стан у нього тут в цих частинах добрий. Да. Оце єдиний нюанс тут. Кого, можливо, зацікавить така позиція, ціна 18 тисяч гривень, можемо відправити в день замовлення. Гарного дня!